Віталій Кличко та Артур Палатний – друзі з боксерських часів, що створили систему, без якої жодне земельне рішення в Києві не проходить. Ця система працює на користь лише декількох людей, що фактично контролюють столицю. Вадим Столар – головний претендент на роль нового смотрящого, контролює понад сто гектарів землі у Києві. Його Ж К будуються попри заборони, обшуки і зв'язки з Медведчуком. Олігарх усуває конкурентів один за одним. Спочатку Комарницький, потім Молчанова. Тепер тисне на нас через адвоката Панасенка з групи Матіоса. Вагіф Алієв – російський бізнесмен і колишній консул Р Ф, власник «Лавіни», «Мандарин Плази», «Ocean Mall», оформлює комунальну землю під Т Р Ц через підставні фірми та людей. Максим Кріппа починав з кіберспорту, а став власником столичних готелів, бізнес-центрів і виставкового комплексу. Купив Дніпро, Парус, Україну. Усе через офшори, фірми-прокладки та гральний бізнес ГГБет. Андрій Вавриш – забудовник із довгим резюме скандалів, довгобуди та заморожені проекти від Сага Девелопмент. Тепер він входить у партнерство з Буткевичем на гроші, отримані від монополії на українські надра. Андрій Насіковський – вільний воїн у камуфляжі, який швидко перемалювався у девелопера з Майамі. Його Дім Груп відібрало одинадцять гектар водного фонду на Київщині, тепер заробляючи на комунальній землі мільйони. Максим Микитась, колишній народний депутат і екс-лідер Укрбуд, перетворив державну компанію на приватний інструмент збагачення та справжнє кидало для інвесторів. Юрій Бойко, екс-нардеп від О П З Ж, що через фонд «Хантер» скупив у Києві нерухомості на щонайменше сімдесят мільйонів доларів. Роман Насіров, екс-фіскал, що виводить офшорні мільйони через бренд Standard One. Його апартаменти – це житло без правил, де прав власності не існує. А закон – це просто перешкода. Це непереможні лендлорди Києва, люди, які ділять місто між собою. І жодна ділянка, багатоповерхівка, Т Р Ц не з'явиться без їхнього дозволу та мовчазної згоди мера. Як Столар захоплює Київ? Вадим Столар поступово прибирає конкурентів, встановлює монополію на київський ринок землі і нерухомості. Першою жертвою став Денис Комарницький, смотрящий за Києвом. Роками через туалетні схеми він вибивав найвигідніші ділянки. Після розслідувань НАБУ і кадрових змін у міськраді Комарницький втратив контроль, а влада своїх людей. Другий удар – Владислава Молчанова, власниця Столиця Груп. Столар воює з нею за сто сімдесят п'ять гектарів на Осокорках. Схема виведення землі з держвласності через фермерські наділи і підставних осіб. НАБУ вже вручило Молчановій підозру, явно підігруючи монопольному настроям Столара. Столар контролює понад сто гектарів землі в Києві, фактично керує землевідведенням і забудовою.
Має міцні політичні зв'язки, близькі до київської еліти і мера Кличка. Його будівельні компанії Буд Девелопмент, Енсо, Будкапітал фігурують у кримінальних провадженнях. Офіси обшукували через справи про легалізацію грошей, пов'язаних із Медведчуком. Попри це, Ж К Столара продовжують будувати. Тепер Столар переходить до наступного етапу – судових позовів. Через адвоката і колишнього прокурора Віталія Опанасенка він ініціював справу проти нас. Формальна причина – захист честі і гідності. Насправді це спроба змусити нас замовкнути. Розгляд справи продовжується. Побачимо, на чий бік стане правосуддя в Основ'янському райсуді Харкова. Вагіф Алієв – російський слід у київських забудовах. Вагіф Алієв – колишній консул Р Ф та один із найбільших забудовників Києва. Його компанії володіють Мандарин Плазою, Лавіною, Ocean Mall. До двадцять другого року він не приховував свого походження. Публічно працював як представник російського капіталу. Після вторгнення різко перефарбувався, почавши позиціонувати себе як український інвестор. Але за документами, зв'язками, схемами це все той самий російський бізнесмен із мільйонними оборотами та кримінальними провадженнями. Сьогодні він знову освоює комунальну землю в Києві. Новий проект Позняки Мол у Дарницькому районі. Документально земля відведена під дорожній комунальний сервіс, тобто С Т О, автозаправки або придорожні кафе. Але нині на ділянці планується будівництво масштабного Т Р Ц. Орендар «Енергопласт». До березня двадцять третього року бенефіціаром офіційно був сам Алієв. Після актив передали його доньці Марині Дорохіній. Алієв переписує активи на родичів, номіналів і наближених осіб. Це дозволяє уникати санкцій, блокування рахунків і формально відрізати себе від компанії. Ще один Т Р Ц він планує звести біля станції метро Лісова. Ділянка вже оформлюється на компанію «Женсан». Директорка та сама Марина Дорохіна. Торгівельний центр хочуть побудувати впритул до виходу з метро з порушенням інфраструктурних норм, з ризиком для пішоходів, зі знищенням транспортної розв'язки. Ринкова вартість землі – десятки мільйонів доларів, але ділянку біля Лісової оцінили у двадцять три мільйони гривень. Незважаючи на відкриті зв'язки з Р Ф, Алієв вільно працює в Києві. Мер Кличко не лише не перешкоджає, а передає землю напряму. Правоохоронці ігнорують, С Б У мовчить. Алієв спокійно заходить у нові проекти і далі освоює українську столицю. Слуга народу, Буткевич та мільярди на надрах й нерухомості. Новий житловий комплекс Boston Creative House у Києві. Це не просто будівництво. За ним стоїть великий бізнес на стратегічних ресурсах. Девелопером виступає сага Андрія Вавриша, партнер компанії бі джі ві Development Геннадія Буткевича, власника мережі А Т Б, Гроші на проект частково надходять із видобутку берилію, рідкісного металу, який потрібен для авіації, космосу і оборони. Вилучають його на Пержанському родовищі, розташованого в межах Поліського природного заповідника, зони, де видобуток заборонений. Компанія «Пержанська рудна компанія» підконтрольна бі джі ві, занижує офіційні обсяги видобутку. Це дозволяє платити менше ренти державі, тобто йдеться про мільярдні витрати для бюджету. Водночас видобуток шкодить екології, токсичні відходи потрапляють у землю, воду і повітря. Цю схему лобіюють нардепи «Слуг народу», зокрема голова екологічного підкомітету Павло Якименко, батько якого очолює підприємство та має долю у бізнесі Буткевича. Гроші від видобутку використовують для будівництва елітної нерухомості в Києві. Микитась та провал Укрбуд. Укрбуд роками вважався одним із флагманів українського ринку нерухомості. Але після дві тисячі дев'ятнадцятого року ця історія закінчилась масштабним провалом, і за ним стоїть Максим Микитась, колишній народний депутат і забудовник, перетворив Укрбуд на інструмент заробітку через схеми, афілійовані компанії та політичний дах. Коли влада змінилася, імперія почала сипатися. Інвестори залишились із дірками замість квартир, а компанія з дірками в балансі. Фонд держмайна виставляє Укрбуд на приватизацію. На аукціоні п'ять учасників. Ціна виросла втричі, але переможець Petro Oil and Chemicals несподівано дискваліфікований. Актив переходить до компанії Техно Онлайн фірми Сум, яка має двадцять дві тисячі гривень активів і двадцять п'ять тисяч прибутку на рік. Участь у держзакупівлях відсутня. Фінансова спроможність – фікція. Юрист Техно Онлайн Микита Тарковський напряму пов'язаний із дружиною Микитася. Через ланцюг компаній простежується зв'язок із російським бізнесменом із Петербурга. Фонд держмайна цього просто не помітив. шістдесят шість відсотків акцій Укрбуду вже у власності братів Астіонів. Їхній батько – колишній керівник Київського УБОЗ, фігурант епохи справи Гонгадзе. Тепер сини контролюють аграрний холдинг і забудовника з тисячами ошуканих інвесторів. Добудувати квартири ніхто не гарантує. Нові власники будуть викачувати прибуток із майна, зведеного за рахунок довірливих вкладників. Микитась і його оточення перетворили державну компанію на приватний інструмент наживи. А коли проект обвалився, держава не захистила ні вкладників, ні бюджет. Насіковський. Війна для фото, земля для бізнесу. Від військового до люксового життя. Андрій Насіковський – один із керівників девелоперської групи «Дім». Тепер проводить час у Майамі. Готелі по чотири тисячі доларів за ніч, люксові авто, ресторани з російськими власниками. Ще нещодавно він позував у військовій формі, називав себе вільним воїном, але дуже швидко повернувся до цивільного життя. У той самий час Дім Груп реалізує схему із захопленням земель водного фонду під Києвом у селі Підгірці. одинадцять гектарів землі, які за законом повинні залишатись у комунальній власності, але опинилися у приватних руках через рішення сільрад, фіктивні договори підставних осіб. Усі ділянки перейшли до компанії Естет Прайм Буд, яка напряму пов'язана з групою Насіковських. Саме на цих землях Дім зводить преміальний житловий комплекс Парк Лейк Сіті. Ціни стартують від тисячі доларів за квадратний метр. Схема працювала в кілька етапів. Спочатку переведення землі у приватну власність через рішення місцевої влади, потім фіктивні договори купівлі-продажу, занижені ціни, підроблені документи. В результаті земля громади перетворилася на комерційний актив. У червні двадцять п'ятого ВАКС обирає запобіжний захід для колишнього міністра Олексія Чернишова. сорок чотири мільйони застави вносить Дар'я Беля, директорка з маркетингу у Дім Груп. Одразу після скандалу вона звільняється. У Дім заявляють, що не знали про її участь. Але чому саме співробітниця Дім вносить кошти за фігуранта справи про будівельну корупцію? Ще один доказ системного зв'язку між чиновниками і забудовниками. Максим Кріппа – новий власник ключової нерухомості Києва. Максим Кріппа – людина, яка починала з кіберспорту, а тепер володіє частиною столиці. Бізнес-центри, готелі, казино, елітна нерухомість – усе через сітку офшорів і людей з тіньовим минулим. У двадцятому компанія, пов'язана з Кріппою, купує готель «Дніпро» за один мільярд гривень. Пізніше Кріппа через компанію «Мідал» викуповує готельно-ресторанний комплекс «Княжий двір» під Києвом. Вартість тридцять три мільйони гривень. У грудні двадцять третього Кріппа заходить у «Парус», найвищу будівлю Києва. Покупка оформлена через компанію «Ола Файн», яка вже через кілька тижнів запускає в «Парусі» офіс ГГБет, офіційного партнера Наві, власником якої також є Кріппа. У двадцять четвертому Ола Файн купує готель «Україна» на Майдані Незалежності більше ніж за два мільярди гривень. А вже у двадцять п'ятому Кріппа через офшор Citadel Ventures входить у власність міжнародного виставкового центру. Стратегічний об'єкт тепер у приватних руках. У двадцять четвертому Київська школа економіки, очолювана Тимофеєм Міловановим, офіційно повідомляє про купівлю п'яти гектарів землі в парку Наталка на Оболоні. Вартість вісімнадцять мільйонів доларів. Призначення нібито створення кампусу. Але серед співвласників структури фонд Сергія Токарєва.
колишнього бізнес-партнера Кріппи та росіянина, який перебуває під санкціями ер ен бе о за фінансування Космолоту. І поки великі українські гравці, як Кріппа, заявляють про український капітал, документи свідчать про інше – російські зв'язки, офшорні свободи, скупка стратегічної нерухомості і жодного контролю з боку держави. Юрій Бойко – сімдесят мільйонів на елітну нерухомість. Юрій Бойко – екс-нардеп від О Пе Зе Же, публічний прихильник російської політики, фігурант численних викликів до ес бе у. У січні двадцять п'ятого року потрапив під персональні санкції президента, але замість ізоляції продовжив виводити і легалізовувати мільйони через елітну нерухомість. Схема працює через інвестиційний фонд «Хантер». За останні десять років фонд придбав понад тисячу квартир і комерційних приміщень у Києві. Загальна сума інвестицій щонайменше сімдесят мільйонів доларів. Через підставних осіб він скупив нерухомість в Ж К «Французький квартал два», «Камертон», «Welcome Home» та «Ла Ла Ленд». У першій хвилі було вкладено шістнадцять мільйонів доларів, у другій – сорок сім, а у третій ще вісім мільйонів. Фонд Бойка працює зараз. Ані санкції, ані кримінальні провадження не зупинили схему. Нерухомість не арештована, а ес бе у мовчить. Тож Юрій Бойко, попри офіційний статус санкційної особи, спокійно володіє десятками мільйонів у столиці. Роман Насіров – від фіскала до бізнесмена на офшорах. Роман Насіров – колишній голова Державної фіскальної служби. Його підозрюють у незаконному збагаченні та завданні державі збитків на сімсот двадцять два мільйони. Попри це, Насіров не просто не втік з публічного полю, він встиг побудувати схему з відмивання грошей через елітну нерухомість у Києві. Фасад такої – бренд Standard One. Класичний бізнес на апартаментах, житло під виглядом нежитлових приміщень, фінансування йде через інвестфонди ес один Invest і Trust Capital. Обидві структури напряму пов'язані з тестем Насірова Глімбовським. Через них акумулюються офшорні кошти. Лише одна з переказаних сум становила тринадцять мільйонів євро. Гроші зайшли з компанії, зареєстрованої на Британських Віргінських островах. Далі інвестиції в землю, будівництво, маркетинг. Ключова деталь – продаж апартаментів як майнових прав, а не житла. Це дозволяє уникати регулювання, обходити податки та ускладнює встановлення реального власника. Ідеальні умови для руху брудного капіталу. Standard One вже будує житло поблизу станції метро Мінська, виставковий центр та Південного вокзалу. Локації прибуткові, але юридично непрозорі. Поки Насіров залишається під слідством, його компанії спокійно виводять мільйони через апартаменти, а правоохоронці та столична влада просто заплющують очі.